ЛьвівSocial представляє громадська організація «Самі». Як живуть ті, хто залишився наодинці зі своєю проблемою? Дізнайтеся про великі подвиги звичайних людей.
Вони втікають з дому і не хочуть повертатись. Їх забирають від батьків, щоб захистити. Діти, які надто рано дорослішають. У притулку на Левандівській таких два десятки. Когось називають складним підлітком, іншого шкодують через горе батьків. Та не усі вони вихідці із соціально незахищених сімей. Все частіше серед мешканців притулку з'являються діти із заможних родин. І в цьому небезпека сучасного покоління, занепокоєні педагоги.
У притулку на Левандівській трохи більше 20 дітей різного віку із різних сімей. Є навіть хлопець з В'єтнаму, який нелегально перетнув польський кордон.
Переважно діти є агресивні. Агресивні, і вони мають все ж таки психоемоційне порушення, в них спостерігається майже у всіх. І так само майже у всіх дітей педагогічна занедбаність. Тобто рівень розумового розвитку не відповідає віку дитини.
Тут діти, яких соціальні служби забрали від батьків, або ті, хто сам пішов з дому. Невідомо, як там, а в притулку їхній день починається з молитви.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В притулку дітей одягають, перевіряють на хвороби і годують.
Каша рисова молочна, сирники зі сметанкою, чайок з лимончиком.
Діти в притулку, а тим часом дорослі вирішують їхню долю. Один з варіантів – повернути батькам, коли ті вирішать свої проблеми.
Мама мала зробити ремонт. Вже казали, майже зробили ремонт. Мають забрати нас.
Сонце моє. О, дивись, дядю знімає нас. О, як гарно. Пішли акуратненько, пішли на гору, акуратненько. Давай, пішли.
Більшість дітей в притулку – соціальні сироти, тобто вони мають батьків, але ті не виконують своїх обов'язків. Отримуючи від держави гроші на дітей, батьки їх не годують і виховують в жахливих умовах.
В хаті 7 дітей, і в них ліжечка елементарного немає. Вони спали на віконних рамах і просто накидано було шмати, і вони на тих шматах спали. Діти не мали поняття елементарного, як користуватися ліжком.
Хтось в притулку перечікує, допоки його батьків позбавлять батьківських прав. Далі дитина житиме в інтернаті або в дитячому будинку. Когось, можливо, візьмуть до прийомної родини. 10-річна Юля сама пішла з дому. Повертатись туди дівчинка не хоче.
Ремонт йде, я не можу там бути. Там пилі тої, я на нього з тої пилі вообще не перестаю. Я звідти йду. Я буду тут ліпше, ніж вдома. Мені, я вам скажу, мені тут набагато ліпше, чим вдома.
А хто вдома тебе чекає або не чекає?
Там мама чекає, баба, Брат в мене маленький є з астмою.
Дмитро в притулку на уроці англійської, а от вчитися в училищі хлопець не захотів. Втік і вже вдруге потрапив сюди.
2 роки тому я взагалі втік, а цього року я поїхав на роботу, мене запросили. І я здзвонювався з друзями, вони сказали, щоб я чим скоріше вернувся. Я пішов в міліцію і сказав, що мені треба. Я втік, ну, об'яснив ситуацію, що я втік з бурси, мені треба вернути мене на навчання. І все, і мене сюди, і скоро за мною приїдуть з бурси.
Усі ці діти – заручники ситуації і своїх батьків. Вони страждають від вчинків дорослих, але нічого не можуть змінити, навіть якщо дуже хочуть.
І дитина каже до мами: мамо, я тобі казав, піди хоч на двірника. Що я б не став в третій годині ночі і не позамітав ті папірці, і ніхто б навіть не знав, що то я замітав. Але ніхто б не казав, що ти тунеядка, і ніхто нас би від тебе не забрав. Ви знаєте, я не могла їхати, я всю дорогу плакала. Невже таке буває? Що дитина, яка ходить там в перший, другий клас, і вона настільки тверезо то все оцінює, що мамо, чого ж ти не пішла, я б сам робив за тебе роботу.
Христина СТЕЦЬ, Олег Кухар. Підсумки.
ЛьвівSocial.